Привіт! Сьогодні будемо знайомитися з такою платформою, сервісом n8n. Для чого він, що таке n8n? Це автоматизаційна платформа з відкритим ісходним кодом, яка дозволяє поєднати різні сервіси, застосунки API для того, щоб їх з'єднати в одне і зробити якийсь автоматизаційний процес, який буде виконуватися там кожен день і маніпулюючи з різними даними. Ви можете перейти, знайти в Google n8n, вам відразу там куча посилань буде, як перейти. Так виглядає плюс-мінус workflow, який створюється на n8n. Це такий маленький workflow. Можна створити багато їх, і тут вже на картинці нам показується, що є різні сервіси, з якими цей workflow взаємодіє. Там це як мінімум Slack, AI-агент, через який спілкується з Anthropic моделлю, з Postgres, з базою даною, з Jira, щось там робить з Microsoft, який там забирає всіх там, скоріше всього, всіх юзерів, щоб, не знаю, там тікет створити. Тут є якась умова із менеджер, по якому у нас, якщо true, відправляється в чат, якщо ні, то якщо false, то ми апдейтимо самого юзера. Чим прикольний n8n? Перше, він є в безкоштовному виді, варіанті. Називається Self-Hosted AI Starter Kit. Це означає, що ви можете підняти його локально. Локально він включає n8n, самого себе Ollama для взаємодії з локальними моделями через Ollama сервіс, який теж треба встановити собі локально. Якщо хочете, зробимо відос на це. QGrant, векторна база для AI, не тільки для AI, і PostgreSQL, база даних, в яку можна вставляти, читати, зберігати дані. Є декілька відео, як його можна встановити. Ну, дуже, не дуже просто, просто почитати і встановити. Є платна версія, Де ви купляєте по підписці і робите свої workflow. Є в кожному плані, що він включає, які ліміти, які не ліміти. Тут доступен там за 20 євро, 20 євро, да, там один проект, тут за 53 проекта. Ну, таке собі. Краще піднімати локально можна. Локально, як в докері на localhost ним керуватися, він підніметься, або в клауді десь підняти, де буде він доступний з будь-якої точки світу, але прийдеться вам купити домен. Це буде коштувати плюс-мінус 10-15 баксів, в залежності від там, .com чи там специфіки самого домену. І плюс сам, де хостити там Amazon, Google, Hetzner, тому подібне. Повернемось. По факту це є workflow, це є ноди, узли, до яких ви інтегруєте різні сервіси. Я підняв свій, купив домен і купив на клауді трішечки ресурсів, там 5 євро в місяць, 3 віртуальних ядра умовно. І плюс-мінус його хватає, але для цілей тесту це хватає 100%. Я тут зробив деякі шпаргалки, щоб для себе зробити. Так. Для чого використовувати n8n? Власники бізнесів для автоматизації, наприклад, бронювання, замовлення, заявок, контент-креатори, автопостінг, Telegram, YouTube Shorts, Telegram, Facebook, технічний спеціаліст, інтеграція API, обробка даних, відправка email, простий користувач, нагадування, конвертація документів, повідомлення телефони. Приклади простих сценаріїв: надіслати повідомлення в Telegram, коли приходить лист, автоматичне копіювання підписок, YouTube, таблиці, запустити автопостинг, це вже ми говорили. В n8n є вузли. Вузли — це окремий блок з вашому workflow. Ну, це по факту у нас workflow, який ми створили, який виконує певну дію, обробляє дані. Простими словами, вузол — це одна задача. Наприклад, отримати новий лист, вузол Gmail, надіслати повідомлення вузол Telegram, зробити HTTP запит на сайт, вузол HTTP request, зберегти дані в Google Sheet, вузол Google Sheets. Всі вузли з'єднуються між собою умовними стрілочками. Коли ну, у вас, коли ви відкрити workflow, є таке плюсик Open Panel, і тут вже І є різні типи вузлів, з якими ми можемо взаємодіяти. Якщо ми там видалимо цей, да, то ми відкриємо, ну, перший вузол тригер. Які типи вузлів є? Trigger node – це вузли, які запускають сценарії. Ці вузли, ці типи, ну, ці вузли в цьому типі, вони будуть завжди, завжди перші. Да? Там, якщо ми, наприклад, manual, це означає, що ми будемо кожен раз жати, нажимаємо кнопочку Execute мануально, да, там. Ми можемо його видалити. І видалимо, і тригер on scheduler. І тут ми можемо виставити там два рази в день, три рази в тиждень або по іншим критеріям. Ну, як ми scheduler trigger, це є cron. Запускає workflow за розкладом. Webhook чекає на подію зовні. Це може бути інтеграція, там, наприклад, з Telegram, WhatsApp, де зовні ви набираєте текст, і по цьому тригеру запускається ваш workflow. Ну, тут так і написано Telegram, Gmail, тригер те ж саме. Action Nodes виконують дії після тригера. Що ми можемо тут додати? Можемо додати merge filter, там, execute. Execute, execute, execute command, там, echo, hello, we from Ukraine. Запустили, чик, і у нас на виході є JSON від формата JSON, і у нас є, що виконався цей вузол і є відповідь. Є тип, один із типів — це маніпуляція з даними. І фільтр, ліміт, remove, split, агрегація, merge, підсумок. Можна запускати код навіть. Це JavaScript, JavaScript підтримує n8n, також підтримує Python в беті. Я не сам не знаю JavaScript, в мене немає досвіду до цього мови програмування, але на простих задачах, які мені потрібні для JavaScript, використовуючи n8n, ChatGPT справляється на ура. Тому не треба, не пугайтеся, пишіть ChatGPT, і все буде вирішено. Як я вже показував, вузли логіки керують потоками даних залежними умовами. If, switch, merge, wait, wait, як це Discord, wait, Timeout ми пишемо time to wait, вибираємо секунди. Да, там давайте запустимо. 5 секунд він буде чекати. Це. External <clears throat> nodes, вузли інтеграції. Telegram, Gmail, Google Sheet, Notion, Facebook, OpenAI. Google. Беремо Google Sheets на прикладі, да? І в Google Sheets ноді, вузлі, давайте так говорити. Ми можемо створити документ, видалити, апдейтити, очистити сам sheet, прочитати всі rows з Google Sheet. Тут і у нас навіть є тригери, наприклад, щось додавалось, ми можемо стригернути якусь подію і далі додати якусь логіку. Ну, просто додаємо Google Sheets. По факту, це от давайте відкриємо. По факту всі операції Create Operation — це все API call до Google сервісу, до самого Google Sheet. Це візуальний такий wrapper над кодом, який написаний під капотом. І вам не потрібно писати інтеграцію з Google Sheet, щоб взяти, там, прочитати, отримати якусь Google Sheet і отримати звідти дані. У вас вже це є готове, просто UI наклікайте, додавайте і користуйтесь цим. Є взаємодія з AI. Нам треба додати AI-агента. Після цього нам треба вибрати, з яким AI-моделями ви хочете її використовувати. Є OpenChat, OpenAI, Mistral, Gemini, Google Vertex, DeepSeek, Ollama. Як я вже показував на self-hosted, ми можемо підключати Ollama, це такий сервіс, через який ми встановлюємо інші відкриті моделі, типу Gemma від Google. І теж можна використовувати як в безкоштовному виді. Да, там. Gemini теж можна використовувати в безкоштовному виді через API call, але є ліміти. Але ці ліміти, вони плюс-мінус норм. OpenAI, я знаю, наскільки я знаю, він платний. Вам треба додати свій аккаунт. В кожен вузол, який робить API request, Практично 90% треба додати аккаунти. Ви додаєте аккаунт OpenAI і там API ключ для взаємодії з OpenAI. Після того, як ви додаєте, у вас тут вже будуть в листі всі доступні моделі для вас по вашим критеріям. Далі. У нас є Execution таба, яка показує історію. Evaluations, це додали недавно. Ми можемо, якщо у нас он scheduler, ми можемо його активувати, а ми не можемо його активувати, тому що він каже, що є проблеми, він ругається з цим. Ми так видалимо, а так зробимо, і він скаже окей. Це означає, коли він active, він буде по scheduler у робити, постити. Не, ну, не постити, а запускати ваш workflow. Ми можемо ще є, що ми можемо скачати, перейменувати, дубліки створити такі же, імпортувати по ролі по файлу. У нас є ще сеттинги, які ми можемо <clears throat> вибрати execution order. Якщо у нас error, ми можемо запустити інший workflow, таймзона, valid, не valid, Київ, Europe, Є, Київ. Нету. А є. Київ. І тут різну конфігурацію, яку ви забажаєте, і зберегти. Близько 800, так, 800 плюс-мінус, не 800, а 400 плюс сервісів є інтеграції n8n. Ми можемо зайти сюди, Product Integrations. І тут є дуже багато сервісів, з якими можна інтегруватися, які вже інтегровані в n8n, для того, щоб ви могли з цим взаємодіяти. Ну, прям, ну, багатенько. І наскільки видно по GitHub Merge Request, вони ще додають багато інтеграцій. Які, якщо вам потрібно щось, да, от, наприклад, GitLab. Є GitLab. GitLab Trigger є GitLab. Да? Відкрили. А що він каже? А, 800 інтеграцій. Я сказав 400, ще більше. GitLab Notes, документація, documentation і тому подібне. Вот. І у нас є. А, є template. Ще є темплейти готові. Ми можемо перейти сюди. Темплейти. Це вже готові workflow, які люди роблять, виставляють. Вони є безкоштовні, а є платні.
Наприклад, відкриємо цей. Use for free. Generate AI viral videos with Seedance, upload to TikTok, YouTube. Він безкоштовний. Тут описано фотографія, як виглядає цей workflow. Є опис, що він вирішує, як він робить. І головне читати setup. В сетапі написано, що вам потрібно, щоб цей workflow робив. Да? Уже перший пункт OpenAI API Key. Вам вже потрібно ключ до OpenAI. Скоріше всього, тут є взаємодія, 100, не скоріше, 100% взаємодія з OpenAI для, не знаю, для AI-агент. Вон, він перший йде. 4.1 ChatGPT. А він не хоче, так, да? Ми тут можемо подивитися. О, AI agent generate great video idea. І тут, бачите, підключений. Модель підключена, generate ChatGPT 4.1. Тому будьте уважні і дивіться, що тут в залежності. Чи можна замінити OpenAI? Так, Google Gemini може замінити. Давайте ми його use for free. Ми його скопіюємо. Так, зараз знайдемо файлик, в який нам би це все помістити. Так. Так, я створив файлик www.json. Давайте збережемо його. Повернемось нам сюди і давайте зробимо import from file. Www.json. О, бачите, він зайшов. Так, зробимо так. Це вже моє, а це його. Красним чому? Тому що треба додати свої аккаунти. Не переживайте. Це ми теж вирішимо в наступних відосиках. Ага. І тут дивимося, да, що воно написано. Ну, у нього є промпт. Чик, Generate Creative Content Involving. Готовий промпт, системний менеджер, системний меседж. Це пояснення, скоріше всього, якесь детальніше пояснення, що треба зробити AI. До AI звертання. Отак виглядає плюс-мінус workflow для генерації <clears throat> контенту. Чи прикольно, чи ні? Так, чик. Бетау сервіс, який аплоудить, дивіться, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, Threads, Bluesky, LinkedIn, Pinterest, Facebook. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 9 платформ відразу. Просто відразу на 9 платформ. Уявіть, скільки ви б руками це б робили би руками на 9 платформ. А ця штука зробить там, нехай там за 10 хвилин і зафігачить на 10 платформ. Засейвимо. Тепер я покажу свій маленький workflow. Він виглядає так. Ми постимо тут в TikTok. В одну платформу. Це мотиваційний TikTok канал. Я створив так, щоб лиш би погратися. Ну і показати вам надію, як воно робить. Він робить по шедулі, але зараз він не активний, тому що там, ну, економлю. <clears throat> Ми беремо мотиваційну цитату, перший AI-агент, інший AI-агент на основі мотиваційної цитати він створює промпт для зображення, щоб визвати в сервісі Hugging Face модель Flux Dev, яка згенерить нам зображення. Цей AI-агент, він переводить з англійської на українську мову, щоб можна було, ну, щоб це для україномовний TikTok, тому навіщо там англійська. Картинка у нас є, ми її забрали. Далі у нас генерується аудіо через Gemini. Є модель Gemini, де можна генерувати аудіо, але в безкоштовному варіанті вона там доступна не більше 3 разів в хвилину і не більше 50 або 15 разів на день. Ну, це треба дивитись. Я вже не пам'ятаю. Тут створюємо відосик з картинки і аудіо. Я тут не використовую ніякий сервіс, це за допомогою консольного інструменту FFmpeg. Його треба окремо встановити до n8n, тому що він не входить. Я це теж покажу. Якщо хочете, напишіть, поставте лайк, покажи. І він налажує картинку, і аудіо, і створює таке відео.
<clears throat> Тут інтеграція зі Slack, push, для того, щоб розуміти, на якому етапі workflow може зламатись. Обов'язково думайте про це, про помилки і максимально старайтесь логувати їх для того, щоб ви розуміли, де у вас ламається ваш новостворений workflow, щоб зробити так, щоб він більше ніде не ламався. В принципі, вам потрібно буде зробити це один раз, і воно все буде робити вам автоматично. Додатково я аплоудю сам файл до себе, до Google Drive, щоб потім там передивлятися, да, дивитись, як воно виходить. Зараз відбувається пост через сервіс Upload Post в TikTok платформу. Як тільки він запостить, я відкрию вам TikTok, і ви побачите, як виглядає відос. Так, можливо, він буде такий, скажімо так, примітивний, але це по факту, можна сказати, безкоштовно. Умовно, да? Можна використовувати різні сервіси, які теж генерують відео, накладають аудіо, додають якісь ефекти, але це все коштує гроші і доволі немалих, я вам так чесно скажу. Але якщо ви контент-мейкер і робите <clears throat> гроші з контенту, з цих платформ, то для вас це не буде дорого. Вам це зекономить дуже багато часу використання такої платформи. Ну прям. Ви ще зможете ще по 5 аккаунтів зробити на інших платформах, одночасно менеджити. Ну, чекаємо, поки він. Push success. Бачите, прийшов. Я не покажу вам поки Slack. Так, я вам покажу свій TikTok тестовий. Так. І от бачите, запаблішився. Давайте подивимося.
Ваш внутрішній клімат визначає ваш урожай, незалежно від зовнішньої погоди.
Ну, як вам?
Це означає, що ваш внутрішній стан, думки, переконання, життєстійкість є важливішим, ніж зовнішні обставини.
Ну, я думаю, доволі непогано. Ну, якось так. Якщо є питання, звертайтеся, або комусь треба допомогти з конфігурацією, теж звертайтеся. Якщо вам відео сподобалось, ви хочете, щоб я далі продовжував, просто лайк і пишіть комент. Мені буде приємно, а вам це одна секунда. Тому дякую вам, гарного дня!